Танцює вітерець з кульбабкою в траві. Таночок їхній легенький, мов пушинка, розносить вітер парашутики малі. А кожен парашутик маленька таємниця.
Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми будемо малювати.
Сьогодні, діти, ми будемо малювати пухнасту кульбабку. Але спочатку пальчикова гра.
Сіла бджілка на кульбабку, до метку гукнула бабку. Глядь, павук повзе щодуху. Всі з кульбабки від біди розлетілись хто куди.